Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Вчора я творила, зробила свій суперовий салатик, який використовую як заправку для борщу. І борщ виходить дуже смачний і український, тому що в ньому є всі інгредієнти, які роблять борщик за смаковими якостями просто неймовірно смачним. Сюди входить квасолька, перець, помідори, бурячок, морква, цибуля і помідори. Значить, кому цікаво, то слухайте рецепт. Квасолі потрібно кілограм, бурячків 4 кілограми, 5 перчин, 3 кілограма помідор, пів кілограма моркви і кілограм цибулі, ложка солі і 50 грам яблучного уксусу. Як же ж його зробити так, щоб він довго стояв і залишався ось таким красивим на колір, як бачите, прям от гранат. Його можна також куштувати як салат, потім до картошки товченої. Я дуже таке люблю. Значить, в квасольку я заздалегідь замочую, потім відварюю до готовності. Помідорки теж відварюю, перетираю через сито. Все інше тру на велику терку, цибульку кришу міленько, а перець мелю. Значить, квасолька вариться, помідори теж, все інше пасірується. Значить, пасірую бурячок, пасірую моркву і пасірую цибулю, так само пасірую перець, який був перекручений через м'ясорубку. Потім всі інгредієнти змішую в великій каструлі, розкладаю по стерилізованим баночках. Якщо кришка закатка, то просто накриваю. Якщо кришка ось така, то витягую обов'язково резиночку і ставлю це все в духовку до хорошого закипання даної маси в баночках, щоб вона кипіла аж отут зверху. Ну, це якщо поставити в нерозігріту духовку, а це треба в нерозігріту ставити, щоб баночки не полопалися, то десь 1,5 години воно повинно тушкуватися. І потім закатую. Перевертаю баночки вверх дном, укутую, і так вони у мене стоять ще до ранку. І зранку маю ось такий чудовий борщову заправу і салатик. Якщо вам сподобалося, поставте мені, звичайно, вподобайку. Спробуйте, не пожалкуєте, борщик буде суперовий і будете менше втрачати часу на його приготування. А з вами була Людмила. На все добре!